Який тоді при першому відео, як ми зазначали, що перший міст зробили, другий міст мав ті ж самі признаки руйнування, але його в той раз не відремонтували. Ну і я звернувся до представників ОНУР Construction International, да, щоб вони відреагували і доробили свою справу, яку вони до кінця не довели. Ну, ось я вам показую, що у нас вийшло. Як бачите, другий міст відремонтували. Ну, цей пішохідний перехід, де люди вже тут не зламають ногу, якщо це буде ввечері. Тим паче, да, його не зробили так капітально, як перший міст, там залили повністю бетоном. Тут я, може, закріпили, може, ті плити, які там є, засипали щебнем. Ну і таким чином вони вирішили. Ну, час покаже, наскільки це буде довго, довговічно. Ну, дійсно, дощі, може, це може і вимиють, може ні. Ну, по крайній мірі, на даний час цього достатньо, щоб тут не зламали ногу, не було якихось проблем у людей. Якщо реакція є, як бачите, ми звернулися до, скажімо так, в інтернеті, в прямому ефірі, зазначили недоліки, які